Ну що, всім доброго дня. Я сьогодні така щаслива. А знаєте чого? Я вам відкрию велику таємницю. Я колись в магазині Бюстьє, саме тут, у Лєри, купила оцей халатик. Оцей шикарний, просто шикарний такий, таким пілячком. Оце такий. І що ви думаєте, що в мене було? Поїхала я до сина в Польщу в гості. Жила там в хостелі неділю. І коли я вже приїхала в Україну, я зрозуміла, що мій халатик залишився там. Я його просто забула. І так він там і залишився. Його мені вже ніхто не поверне. Я дуже-дуже страждала по цьому поводу. Прийшла до Лєри і кажу: Лєрочка, зроби мені точно такий, я точно такий хочу. Вона каже, немає. І сьогодні я просто так зайшла до Лєри, і вона мені каже: о, вуаля, тебе чекає сюрприз. О, так що я сьогодні знову при цьому халатику буду знімати відосики шикарні. Шикарні, шикарні. Коротше, і ще, до речі, магазин Бюстьє, Лера, я покажу. Дивіться, що тут є. Різні образи, дивіться, і кошечка, і медсестричка. А якщо є погані хлопчики, для них теж знайдеться
Батіг. <laughs> І кляп у рота.
Отшмагаємо.
І не тільки.
Так що я сьогодні щаслива, Лера, ти мені зробила день. Тільки його трошечки треба обрізати, як грамульку. Я то й обрізала.